Попереджувальний страйк об'єднав сьогодні мешканців із більш як 10 обласних центрів України. Так у Рівному на одну годину припинили роботу працівники низки підприємств. Серед них і найбільше підприємство області – Рівенський льонокомбінат.
Більше тисячі підприємців закрили свої торгові точки, вийшли на протести. Більше сотні підприємств, малих і середніх, і державної форми власності вийшли сьогодні на страйки.
Нам виходити на страйки не вперше. Ми завжди відстоювали інтереси нашого підприємства. І люди зрозуміли, якщо висловлювати свою думку і висловлювати її активно і без остраху, то в нашій країні прийдуть зміни.
Аж два осередки мав протест у Чернівцях. Перший на головній площі міста. Там зібралося близько двох сотень активістів. Одночасно страйкували і підприємці найбільшого у місті Калинівського ринку.
Я залишила свій контейнер на годину, тому що я хочу відстояти нашу думку, хочу, щоб в нас нарешті вже був мир. І бо тому що все рівно майбутнього немає з такою державою.
Ну, ми не можемо, у нас хліб. У нас така продукція, що ми потім куди ми її дінемо?
Кількатисячний мітинг зібрався і у Львові. Під стінами мерії на площі Ринок страйкарі вимагали покарати винних у побитті активістів Євромайдану та повернутися до Конституції 2004 року.
Я хочу того самого, що хочуть всі: спокою, правди, рівноправ'я, певних правил життя для всіх одинакових. Шевченківські слова «Земля забута Богом» я хочу якось переінакшити.
У Полтаві та Житомирі мітинги налічували по кілька сотень страйкарів. Акції не були такими масовими, як на заході України, через те, що у вишах та держустановах за участь у протестах людям погрожують звільненнями.
Ми маємо готувати наші сили мобілізаційні. І коли цей страйк вже буде не попереджуваний інформаційно-мобілізаційний, а це коли буде реальний страйк, я закликаю вас фактично кинути усе, тому що якщо навіть ті бюджетники, яким попереджують звільненням, але вони всі разом вийдуть на вулиці, нікого чіпати не будуть.
Страйк – це просто один з інструментів, один з методів, які до цього ми ще не використовували і намагаємося використовувати абсолютно всі засоби можливі для того, щоб все-таки влада почула вимоги громадян.
Оригінально страйкували кримські телевізійники. ТРК «Чорноморська» в ефірі замість новин транслювала «Лебедине озеро». У цей час журналісти залишили свої робочі місця і вийшли під стіни телерадіокомпанії.
Мы, как никто, знаем, когда нарушаются права, особенно права журналистов, нам достаточно нелегко работается в Крыму, давление на СМИ осуществляется достаточно часто. И мы вышли в первую очередь как журналистский коллектив.
Попереджувальні страйки відбулися також у Хмельницькому, Івано-Франківську, Ужгороді, Тернополі та інших містах. Натомість у більшості східних обласних центрів, зокрема у Донецьку, Луганську, Дніпропетровську та Харкові, акцій на підтримку страйку не було. Таїсія Турчин, 5 канал.